Кожний і маленький, і дорослий має знати правила поведінки, коли знаходиш підозрілі предмети. Рятувальники розказали, як себе поводити у випадку, коли ви знайшли підозрілий предмет. Телешколярики дізналися, що брати вибухонебезпечний предмет у руки, зберігати його, нагрівати та ударяти по ньому категорично заборонено.
Если уже на нее наступить, уже никак не спастись. Потому что если мы хоть уберем, то все, она подорвется.
Ви дуже багато всього знаєте.
Крім того, рятувальники розповіли про те, як врятуватися під час пожежі, адже для кожної дитини це важливо знати. Цікавими для дітей були мультики про обережність в квартирі, аби не сталося пожежі. Діти і дивилися, і відповідали на питання рятувальників. Це був насичений день, а ще були сюрпризи. Рятувальники влаштували справжню дискотеку із сучасною українською музикою, яка на перший погляд здавалася розвагою. Але насправді це психологічні вправи для малечі та музикотерапія. І наостанок це було феєрично. Кожен телешколярик одягнув на себе справжню форму рятувальника. І в такому вигляді веселою юрбою ми пішли оглядати справжні пожежні машини. Вони величезні, яскраві. Це було масштабно, адже в машинах стільки відділень, що більше, ніж у шкільному пеналі. І там стільки всього цікавого, наче скарбничка із сюрпризами. Тому ми і навчилися, і відпочили. А ще були подарунки і справжні пожежні машини. Переконані, що такі незабутні зустрічі позитивно впливають на дітей. І головне, ця інформація відкладається в мудрих голівоньках наших дітлахів. Це буде добре, коли про дітей піклуються, а ще люблять.